Отже, країни Групи Семи погодили надання Україні кредиту на 50 мільярдів доларів. погашати цю позику будемо. Не ми кредитори планують забрати собі прибутки від заморожених російських активів. Чи є це першим кроком до конфіскації російських грошей? Про це поговоримо із міністром юстиції України Денисом Малюською. Пане Денисе, дякую, що завітали. Дякую, що запросили. Давайте спочатку з цим кредитом розберемося, як це буде юридично оформлено і чи є ризик того, що Росія піде по судах. О, Росія точно піде по судах, це однозначно. Вони вже зараз намагаються знайти юрисдикції, де вони це можуть зробити. Але знову ж таки, їхні активи заблоковані вже кілька років, повністю суверенні, і до цього часу вони юрисдикції суд, куди вони могли б звернутися, поки що не знайшли. Але знову ж таки це питання часу. Є юрисдикції, які дозволяють побічним шляхом в суд іти. Але знову ж таки, ризики на наше переконання не є надто великими. Що ж стосується власне механізму, деталі поки що опрацьовуються на рівні міністерств фінансів казначейств «G7». А відповідно, вони це займе трохи часу. Зрозуміла загальна рамка, яку ви в принципі правильно описали. На якомусь етапі було досягнуто компромісної точки зору: що проценти, які нараховуються на російські сотні мільярдів доларів, вони не є російськими. Юридично це не є власністю Російської Федерації. Відповідно, їх можна. Спрямувати кудись з корисною метою, от, власне, ідея Сполучених Штатів була у тому, а давайте ми не будемо ці кошти відправляти Україні невеличкими частинами, тому що це ефекту великого не надасть. Умовних 3 мільярди євро чи доларів на рік. Це безумовно приємно і корисно, але вирішальної ролі у війні не відіграє. Вони запропонували, давайте ми під ці 3 мільярди євро. Які можна отримувати щороку? Візьмемо кредит зараз, і цими мільярдами будемо погашати цей кредит протягом наступних 10 20, 25 років. А як покаже калькуляція, це була їхня пропозиція: структурувати угоду саме таким чином: кредит мають взяти країни G7, Погашення за рахунок російських коштів процентів нарахованих на російські кошти, і сума цього кредиту буде перенаправлятись Україні? Яким чином це буде здійснюватись скоріш за все, виходячи з рішення, яке було проголошено країнами G7, це не буде одним траншем чи одним позичальником, який ці кошти спрямує. Це будуть кошти грантові. Тобто, це не позика Україна їх отримує власність без зобов'язання повернути. Але технічно які канали перенаправлення. Коштів, яка країна, який кредит візьме, в якому обсязі як погашається? Це зараз. Вирішується, дискутується на рівні міністерств фінансів. Точно що було рішення політичне керівників G7, щоб угода була оформлена і структурована до кінця цього року. Ось приблизно так це виглядає. Це безумовно гарний перший крок стосовно того, щоб отримати доступ до російських активів. Тобто я правильно розумію, що ці гроші надійдуть, якщо надійдуть, то ймовірно вже наступного року до України не зовсім так. Угу. Справа в тому, що європейський союз уже прийняв рішення. Своє схоже з описаним, що раніше знову ж таки по процентам, нарахованим на російські кошти, які утримуються в росі... на території Європейського союзу, там уже зараз є кілька мільярдів євро, які за цим рішенням можна було б спрямувати в Україну угу. безвідносно позики. Але знову ж таки залежить від того, як буде структурована позика. А що я кажу, що теоретично залишається ймовірність того, що ми отримуємо. Перший транш дуже ну, от, недалекому майбутньому мова може йти про місяці, але знову ж таки залежить від того, як буде структурована угода. Точно, що з огляду на прішне рішення прийняти європейським союзом, вже є певні кошти, які європейський союз планував. А нам перерахувати у липні знову ж таки подивимося, як буде структурована угода. А дивіться, що написано зокрема в заяві групи Семи. Сторони наголосили, що питання конфіскації заморожених російських активів залишається на порядку денному. Тобто, так ми даємо вам, ми дамо вам кредит, який погашатимемо відсотками від цих грошей, але самі гроші заморожені, і конфіскація на порядку денному. Це питання взагалі рухається. А власне, оцей механізм структурування 50 мільярдів під майбутні прибутки, наші партнери g 7 погоджували з нами, тобто вони безумовно, скільки це для України, яка є позиція України? І однією з наших рекомендацій. Що ми описали як картинку, з якою ми погоджуємось? Ми погоджуємося з цим інструментом? Ми згодні безумовно, що це гарна допомога Україні. Але одним з наших побажань і рекомендацій було, що ми не відкладаємо в сторону ідею повної конфіскації, і такий механізм нарахування процентів не повинен виключати можливість прийняття рішення про конфіскацію у будь-який час у майбутньому. А як це виглядатиме? Тобто, які наші? Чи були побої? Наші побоєння були, що оскільки треба, щоб кошти зберігались, і з них йшли проценти наступні, наприклад, 20 років. Це технічно і юридично можна було оформити так, що протягом 20 років ці кошти ніхто пальцем не буде чіпати, і вони ми їх не отримаємо, ніколи не конфіскуємо. Ми просили партнерів юридично прописати, що конфіскація залишається можливою, і якщо вона трапиться. Частина з конфіскованих коштів піде на погашення цього кредиту достроково решта відповідно буде отримана у якості репарації. Тобто це залишається на порядку денному. Безумовно, актуальність конфіскації вона зараз трішки відсунулась у часі з огляду на те, що зараз усі зусилля G7 і відповідних експертів сфокусовані на оформленні кредитного механізму. Але після того як цей механізм буде налагоджений, ми залюбки зможемо повернутися до ідеї. І концепції повної конфіскації, але очільниця Європейського центробанку Кристин Лагард говорить про те, що рішення щодо конфіскації може порушити міжнародний порядок, який ми хотіли б, щоб Росія дотримувалася. Виглядає на те, що навіть ідеї про те, що конфіскува... конфіскація російських грошей можлива, принаймні на території Європейського союзу, на вищих щаблях, де ухвалюється рішення, немає. Що Україна пропонує? Який механізм Україна пропонує, розуміючи, що це надзвичайно складне питання, і конфіскація суверенних активів це справді те, що може підривати взагалі не тільки фінансову систему, а й політичну систему. Повертаючись до тези Кристін Лагард, вона очільниця Європейського центробанку. Це не країна і це не європейський союз. А безумовно інституція вкрай важлива, але це один з стейкхолдерів, який має свою позицію. Потрібно розуміти, що цей стейкхолдер, який не має прямого інтересу чи залученості у веденні чи допомозі воєнній Україні. Відповідно, їхній інтерес зберегти стабільність євро як. Міжнародної валюти резервної валюти, як завгодно, відповідно, це їх єдиний інтерес, і з цього єдиного інтересу безумовно. Меседж, який вони будуть транслювати, не чіпайте євро, тому що це нам заважає. Вони не бачать балансу, тобто, з одного боку, стабільність євро як резервної валюти, з іншого боку, воєнні ризики, ризики гуманітарної, воєнної, якої завгодно катастрофи в Україні з подальшим впливом на Європейський Союз. Вони цього не бачать цієї, тому що це не є їх інтересом. Наш інтерес і наша. Ключова група, на яку з якою ми спілкуємося, це безумовно країни G7. Вони вирішують, буде конфіскація чи не буде, і як вона виглядатиме. Знову ж таки, як вона виглядатиме, є прекрасний приклад Сполучених Штатів. Закон прийнято Конгресом, Сенатом. Закон дозволяє конфіскацію. По суті, якщо було б одностороннє рішення Сполучених Штатів без погодження з G7, вони б це могли б імплементувати протягом наступних кількох місяців. Це практично, теоретично юридично абсолютно можливо. От механізм вже є. А просто там сума невелика. Від її конфіскації 5 мільярдів, 5 мільярдів. Ну, в порівнянні з 50, навіть якщо ми говоримо про відсотки, сума незрівняно менша. Відповідно. Великого економічного ефекту від конфіскації на території сполучених штатів навряд чи було б відповідно, вони прийняли рішення принаймні на цьому етапі чинити скоординовано серед усіх країн G7. Але питання, що це можливо, юридично можливо, фізично, економічно можливо. Воно на нашу точку зору знято з порядку денного. Є конкретний приклад сполучених штатів, які закон прийняли, який може бути імплементований. Дуже і дуже швидко, тобто немає проблеми з світовим порядком, юридичними механізмами, міжнародним правом. Є виступи провідних міжнародних юристів, є їхні відкриті листи, меморандуми, де підтверджується, що російські активи. Можуть бути конфісковані за умови, якщо вони будуть направлені на виплату репарації Україні. просто так прийти відібрати, сказати, от ми забираємо собі і витратимо їх на підняття ВВП Європейського союзу, безумовно не можна. Якщо Але ж європейський це... союз не може ухвалити рішення про виплату Росією репарації в Україні. а не, не факт. Вони не мають приймати такого рішення, тому що Росія за міжнародним правом зараз зобов'язана компенсувати Україні завдані збитки. Це зобов'язання вже існує, його не потрібно приймати про це рішення. А власне мова йде про те, що Європейський Союз може. Рахувати так, допомогти Росії виконати міжнародні зобов'язання це один аспект. І другий аспект це те, що Європейський Союз так само постраждав наслідок війни. Чимало біженців, економіка, європейські бізнеси, активи, які були конфісковані території Російської Федерації. Європейський союз є постраждалою стороною у війні, яка була почата Російською Федерацією. І з огляду на це європейський союз може застосувати так звані контрзаходи, Назвідьмі в рамках яких і це може трапляти дві ключових причини. Чому цього не стається? Чому євросоюз досі не погоджується на конфіскацію? Їх більше ніж дві набагато більше одна з важливих, яку наприклад, ви озвучили, це. Стурбованість щодо стабільності євро як резервної валюти, тобто Росія тримає на території Євросоюзу свою, свою валюту, свої кошти як резерви Центробанку. Є побоювання, що інші країни, які так само тримають свої резерви на території Євросоюзу, будуть. Настільки стурбовані а, ризиками, що свою валюту почнуть забирати з території Євросоюзу. А знову ж таки, а, це дуже емоційно психологічний фактор, тому що, наприклад, штати не стурбовані. Ну тобто, вони конфісковують і вони не побоюються, що хтось почне забирати свої резерви з території Сполучених Штатів, а там трильйони а, резервів інших країн. Тобто, це радше такий емоційно. А, Фінансовий аргумент і побоювання, тому що на території Євросоюзу такого ніколи не траплялось. Штати вже давно використовували долар в різноманітних гуманітарних геополітичних з метою застосування справедливості чи санкцій, а резерви блокувалися. Тобто це для них вже досвід, який вже був отриманий. В Євросоюзі цього ще немає, і євро об'єктивно слабша валюта, ніж Сполучені Штати. Тому це важливий аргумент, один з ключових. Але є ряд інших геополітичних, політичних, комунікаційних. Насправді кожна країна, яка сумнівається у конфіскації, має свій набір. Аргументів чи побоювань, які для них є ключовими, і вони, як правило, прив'язані до кожної окремої країни. Франція, Німеччина, Італія у кожної з них є свій набір аргументів, на які вони зважають, і чому вони чого вони бояться. Ну і, відповідно ще багато роботи над тим, аби їх переконати в тому, що конфіскація потрібна і неуникненна. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні до нас долучилися. Це був Денис Малюська, міністр юстиції України.